Привіт вам знову з українського дому. Тут є виставка про гривню, яка більше, ніж гроші. От, треба дізнатися більше. Ну що ж, квиток є, можна йти. Дивіться, навіть квиток дуже такий красивий зроблений. Українська Народна Республіка. Вау, che bello. Йдемо далі. Ну, дивіться, вони обклеїли просто весь хол. Це класно виглядає, я вам скажу. Гривня відображає силу країни і нації, її цінності та культурні патерни. Вона є дзеркалом становлення української держави. Це навіть трошки схоже, знаєте, на такий стріт-арт. Начебто от на вулиці такі малюнки, надписи. Ну, класно зробили хол. А звісно, я дуже люблю цей купол неймовірний. В класному стилі зробили. Гривня – це мапа, яка веде шляхами української історії та культури. Вона розповідає, що насправді важливе, чиї імена варто пам'ятати, до чиїх голосів прислухатися, хто ми є і ким ми хочемо бути. Класно обмалювали все. І тут, знаєте, така прям візуалізація, ілюзії, особливо на цій картинці. Таке відчуття, що ти на якихось там, знаєте, хвилях просто. Це класний ілюзійний такий метод. Bello, bello. Це починається з акту проголошення незалежності України, до якого дійсно прийшлося йти дуже довго, дуже складно, але ми дійшли. Це найголовніше. Тут детально розповідають про прапор, герб. Тут перший запис пісні «Ще не вмерла Україна», яку здійснив оперний співак Модест у жовтні 1910 року на лейблі Deutsche Grammophon у Кельні в супроводженні оркестру. У 1915 році співак перезаписав твір у США, студія Columbia Records. Вау, класно. У 1910 році, це давно. Воно доволі таки якісно звучить. Клас. Ця пісня каже: ми є, ми існуємо і ми боремося.
Слово «гривня» сягає корінням у часи Київської Русі. Спершу це була не валюта, а прикраса, масивний обруч на шию, знак багатства та статусу. Згодом назва перейшла на вагову одиницю – срібні злитки стандартної маси. Київська гривня важила близько 150 грамів. Такими злитками платили данину, купували коней, викупували полонених. Гривня тоді була не монетою, а справжнім скарбом, який символізував довіру й силу. Упродовж століть гривня змінювала форму та значення. Поступово з'явилися перші монети – златники й срібляники, карбованці за зразками Візантії. А сама назва «гривня» ще довго зберігалася у грамотах і торгівельних угодах як умовна одиниця рахунку. Це було не лише про економіку, це про спільні міри, довіру й статус, про єдність Київської держави. Цікаво, що ще у 1918 році під час Української Народної Республіки гривня вже з'явилася як національна грошова одиниця.
Тільки подивіться, гривня 1918 року. Мамма мія. І вона прямо містить, дивіться, скільки чистого <laughs> золота. Нормально так.
Її дизайн створив Георгій Нарбут, автор герба УНР. На тих банкнотах можна було побачити тризуб і орнаменти у стилі українського барокко. Ці гроші стали символом боротьби за незалежність і зберігалися в українських родинах навіть за кордоном. Після відновлення незалежності у 1991 році Україна ще кілька років користувалася рублями, потім купонокарбованцями. І лише у вересні 1996 року відбулася грошова реформа. Гривня повернулася як офіційна національна валюта. 100 тисяч карбованців обмінювалися на одну гривню. Реформу проводили майже таємно, щоб уникнути паніки та спекуляцій. Перші сучасні банкноти друкували за кордоном, у Канаді та Британії, адже власного виробництва ще не було. Сучасна гривня – це вже високозахищена валюта. Нові номінали з'являлися поступово: 200 гривень у 2001, 500 у 2006, 1000 у 2019. Сьогодні Національний банк України сам друкує банкноти й карбує монети, постійно оновлюючи дизайн і рівень захисту. Окремої уваги вартий символ – офіційний знак гривні, затверджений у 2004 році. Він складається з кирилічної літери «Г» із двома горизонтальними рисками, що символізують стабільність.
Ми можемо побачити дуже такі старовинні марки 1918 року.
Гривня, яку ви тримаєте в руках, починається не з друку, а з ідеї. Спершу художники-дизайнери Національного банку створюють ескізи, обирають портрети, пам'ятки, кольори, орнаменти, а також приховані символи й елементи безпеки. Це своєрідна архітектура банкноти, де кожна деталь має значення. Далі гравери переносять малюнки на металеві пластини. Кожен колір, кожна текстура отримує власну друкарську форму. Паралельно на спеціальній фабриці готують папір. Він незвичайний, бавовняний, міцний, із сплетеними захисними волокнами. Саме тут у товщу паперу вбудовується водяний знак і захисна стрічка, ще до того, як аркуш потрапляє на друкарський верстат. Потім починається багатоступеневий друк. Офсетні машини наносять кольоровий фон та орнаментальні сітки. Інтагліодрук створює рельєфні портрети й написи, які відчутні на дотик. Орловський друк додає плавні переходи кольорів.
Нарешті наноситься серійний номер, унікальна паспортна позначка кожної купюри. Після друку банкноти отримують додатковий захист: голограми, прозорі віконця, фарби, що змінюють колір під різними кутами, мікротексти й елементи, видимі лише під ультрафіолетом. Надруковані аркуші проходять контроль, ріжуться на окремі купюри, сортуються, пакуються у пачки і відправляються до банків. Так гривня долає свій шлях від ескізу художника до вашого гаманця. Дизайн гривні – це не просто зовнішній вигляд грошей, а мистецтво в грошовій формі. Перші сучасні серії банкнот створили українські художники Василь Лопата та Борис Максимов. Вони поєднали економіку й культуру, перетворивши купюри на маленькі полотна історії.
Тут різні митці, такі як Георгій Нарбут, Василь Кричевський, Олександр Богомазов, Носовський та інші, як от вони намалювали гроші. І тут, я вам скажу, доволі такі, неймовірні зображення. От я би була б дуже рада, якби трошки повернулися б зараз такі гроші, тому що вони дійсно виглядають дуже красиво, дуже глибоко. Дивіться тільки, скільки тут орнаментів, скільки різних просто деталей. Можна їх роздивлятися дуже-дуже довго. Знаєте, але я навіть не могла уявити, скільки от митців займалося створенням грошей. Ну, це правда неймовірно. Ця виставка дійсно для мене таке відкриття.
Кожна гривня – це мандрівка часом. На лицьовому боці князі, гетьмани, мислителі та письменники Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Михайло Грушевський, Леся Українка, Григорій Сковорода. На зворотному – архітектурні символи держави – Софія Київська, Львів, Харків, Чернігів, університети, фортеці й пам'ятки, що втілюють українську культуру. Шрифти, кольори, орнаменти не випадкові. У кожному відтінку та лінії закодована наша історія й символіка. Кожен номінал має власну колірну гамму, що полегшує розпізнавання. Нові серії НБУ зберігають традиційні образи, але оновлюють стилістику, вплітаючи сучасну графіку.
Дуже цікаві, що це різні орнаменти, які можна побачити в якихось там деталях нашої гривні. Тут є декілька різних художників, деякі навіть невідомі художники, але їх орнаменти взяти сюди.
У 10-гривневій банкноті 1918 року художник Георгій Нарбут використав елементи з барокових книжкових гравюр XVII століття в виконанні знаменитого майстра з Києво-Печерської лаври Анастасія Кальнофойського, а також свій варіант накреслення тризуба. У шрифтових розробках для цієї банкноти Нарбут надихається унікальною пам'яткою XVI століття – Пересопницьким Євангелієм. Елементи захисту, водяні знаки, захисні стрічки, мікротексти не лише охороняють від підробок, а й створюють особливу красу.
Під світлом виявляються дрібні орнаменти з українських вишивок, голограми у вигляді тризуба, прозорі віконця та фарби, що замінюють колір. У деяких купюрах приховано дати та цитати, пов'язані з постатями на банкноті.
Тут можна побачити різні види захисту. Приклади 1000 гривні. Тут водяні знаки, віконна захисна стрічка, спарк-елемент, наскрізний елемент, латентне зображення, рельєфні елементи, мікротексти.
Перша серія банкнот приховує свої легенди. Наприклад, на початковій десятці випадково опинився портрет Пилипа Орлика замість Івана Мазепи. На ранній гривні зображували руїни Херсонесу, але потім вирішили, зруйновані споруди не пасують національній валюті й замінили на Володимирград. Власна банкнотно-монетна фабрика Національного банку України не тільки друкує гривні, а й виготовляє пам'ятні та ювілейні монети, присвячені історичним подіям, видатним діячам та архітектурним пам'яткам. Тому, бачите, гривня із прикраси перетворилася на вагову одиницю, а згодом на символ незалежності й державності. Сьогодні це не лише гроші, а й культурний код, історія нашої довіри та сили, яка триває вже понад 1000 років.
Виставка дійсно дуже крута, велика, зібрана дуже багато інформації, прям величезна історія. Зібрали дійсно велику кількість митців, які працювали над гривнею, над карбованцями. І дійсно наша гривня – це більше, ніж гроші, як тут написано. Це дійсно теж якась наша культура, наша ідентичність і наше надбання. Так що от така неймовірна виставка. Я дуже рада, що сюди попала. От вона, по-моєму, вже скоро закінчується, але ви зможете побачити її тут в моєму відео. Цікавтеся світом, цікавтеся мистецтвом і всім, чим тільки можливо. Look around. Берете лопату і гребемо. Інсталяція «Нагрібаємо гроші» працює. Шкода, що тільки так можна гребсти гроші. Тут десь купюри, бачите, купюри десь двохсотки, напевно, можливо, може п'ятдесятки ще. Але цікаво, скільки тут грошей. Загрібаємо. Це в лопату. І додому. Це все гроші. Порізані гроші.